сімнадцятирічний Микола – один із ста дев'яноста семи неповнолітніх області, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції. Разом із товаришами хлопець вирішив підзаробити і здійснив крадіжку, тож нині відбуває покарання з випробуванням.
Я думаю, що, що вони таке, ну, ми витворяємо для того, щоб, ну, батькам ми, звісно, не розказувати, щоб заробити, ну, якусь гроші собі на карман.
Батьки не дають.
Дають, ну, некоторі молодь, буває, що не вистачає.
Звільнення від відбування покарання з випробуванням – міра, яку часто застосовують до неповнолітніх. Вона не передбачає позбавлення волі і триває від одного до трьох років.
Це ті особи, які не направлені в місця позбавлення волі, а судом прийнято рішення про те, що вони можуть виправитися без ізоляції від суспільства.
Кілька місяців тому у Полтаві відкрили денний центр пробації. Тут правопорушникам допомагають виправитись. З ними працюють представники громадських організацій, зокрема психологи.
Проблема в тому, що у нас, на жаль, немає таких фахівців, які повинні займатися чисто дітьми. Перспектива буде, коли прийнятий буде закон про пробацію, там будуть вводити нову посаду вихователь, соціальний працівник.
Психологи з'ясовують причини, які призвели до скоєння злочинів. Головне завдання – не допустити їх повторення.
Більше надій покладаємо на підлітків, оскільки батьки е, найчастіше вони не розуміють, що їхні якісь вчинки, їхній стиль виховання призвів саме до такого. Вони в цьому вважають провину дітей і, ну, не завжди хочуть мінятися.
Представники громадських організацій здійснюють соціальний супровід підлітків, підтримують з ними зв'язок після завершення терміну покарання.
Дуже часто у нас, от саме по нашому району, діти – це з сімей, де недостатній рівень забезпечення базових потреб дітей, тому що вони голодні, холодні і бігають, де знайти поїсти насправді. І от саме тому центр і сприяє, якщо це підліток і є можливість підзаробити, ми даємо йому можливість у підприємця офіційно заробити.
Бо досить багато з них являються сиротами. Ми намагаємося знайти місце, куди вони можуть повернутися. Також досить часто виникають проблеми з документами, так як батьків немає, потрібно відновити паспорт. Ми намагаємось також з цим працювати.
Матеріальна скрута – не єдина причина, яка штовхає підлітків на злочинний шлях. Часто це нестача уваги і любові з боку рідних. Юні правопорушники – звичайні діти, вони готові змінювати свою поведінку, залучатися до волонтерської діяльності, допомагати іншим. За статистикою, говорять працівники кримінально-виконавчої інспекції, повторно діти скоюють злочини дуже рідко.